Звернемо увагу на класичні пробіотичні бактерії. Біфідобактеріум – це одні з перших колонізаторів кишечника. Їхня роль у підтримці імунітету незаперечна. Вони виробляють ацетат і лактат, які слугують субстратом для інших корисних бактерій. Лактобацилус відомі своєю здатністю виробляти молочну кислоту та бактеріоцини. Цікавий клінічний факт. Їх рівень може підвищуватися у пацієнтів, які приймають інгібітори протонної помпи через зміну кислотності. Зниження обох груп часто є маркером наслідків антибіотикотерапії. Перейдемо до функціональних категорій і почнемо з найважливіших наших союзників. Категорія Д об'єднує протизапальні бактерії. Тут два ключових гравці. Акермансія – це унікальна бактерія, що мешкає в муциновому шарі і доглядає за ним, стимулюючи його оновлення. Її дефіцит веде до потоншення цього захисного шару і підвищення кишкової проникності. Другий герой – Фекалібактеріум, один з головних виробників бутирату. Бутират – це не просто енергія для колоноцитів, це потужна сигнальна молекула з протизапальними властивостями. Зниження рівня цих бактерій є одним з найбільш відтворюваних маркерів дисбіозу при З З К та С П К. Категорія С – кросфідери демонструє, наскільки мікробіота є складною екосистемою, де всі пов'язані. Бактерії, що розщеплюють складні вуглеводи, виконують первинну роботу. Вони розщеплюють клітковину, яку ми не можемо перетравити. Продукти їхньої діяльності, такі як ацетат і лактат, стають їжею для інших бактерій, зокрема для виробників бутирату. Таким чином, дефіцит у цій групі може каскадом призвести до дефіциту протизапальних бактерій. З іншого боку, їх надмірний ріст, особливо при порушенні моторики, може викликати симптоми, схожі на синдром надлишкового бактеріального росту через надлишкове газоутворення. Це важливий диференційно-діагностичний критерій. Одна з найцінніших можливостей GA-map – це функціональна інтерпретація результатів, яка допомагає лікарю зрозуміти не лише, які бактерії змінені, а й що саме це означає для пацієнта. Румінококус є прикладом мікроба, який у здоровій кишці виконує корисні функції, але при запальних захворюваннях кишечника його популяція різко зростає. Особливо важливо, що деякі штами цієї бактерії продукують унікальний прозапальний полісахарид, який активує імунну відповідь через стимуляцію дендритних клітин та вироблення Т Н Ф альфа.
Саме цей механізм пояснює його асоціацію із загостреннями запальних захворювань. Тип протеобактерія – це надійний маркер запального процесу в кишечнику. Коли виникає запалення, кисень починає надходити до просвіту кишки через пошкоджений епітелій, і це створює переваги для факультативних анаеробів. Ці бактерії, на відміну від корисних облігатних анаеробів, можуть використовувати кисень для дихання та швидко розмножуються. Особливо важливо, що протеобактерія мають у своєму складі ліполісахарид клітинної стінки, потужний стимулятор запальної відповіді. Це створює замкнене коло: запалення, кисень у просвіті, ріст протеобактерія, посилення запалення. GA-map виявляє дисбіоз у більшості пацієнтів із С П К, нелікованими З З К та навіть пацієнтів із З З К у ремісії. Наявність підвищених рівнів румінококус та протеобактерія у результатах тесту вказує лікарю на активний запальний процес і необхідність корекції терапії. Це робить GA-map не просто діагностичним інструментом, а практичним помічником у веденні пацієнтів із захворюваннями кишечника. Нарешті, категорії Е чотири та Е п'ять – виявлення у великій кількості в калі бактерій, що зазвичай мешкають у ротовій порожнині, може свідчити про порушення кислотного бар'єру шлунка або проблеми з гігієною рота. Це важливий сигнал для лікаря звернути увагу на стан верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Виявлення ж бактерій, типових для шкіри чи дихальних шляхів, особливо у пацієнтів зі зниженим імунітетом, може вказувати на ризик системних інфекцій.